Привіт усім! Мене звуть Настя. І сьогодні ви на моєму каналі, який називається е, Steep Mustache. Е, і сьогодні ми разом з вами будемо, е, точніше, я буду знімати для вас відео Back to School. Е, я знаю, може, ви вже багато відео таких, відео таких передивилися. Е, не знаю, чи вам моє сподобається. Моє відео буде мати дві частини. Перша частина — я показую всю свою канцелярію. Друга частина е, різні книги, пенали, зо, е, книги, пенали, е, сумки, там, рюкзаки, одяг. Все до школи, коротше, що купила, що я купила, що мені привезли, що мені подарували. І так, ну що ж, якщо ви готові, що, якщо ви готові, то почнемо. Так, і перше, що я вам покажу у своєму відео, це ось такий от, це ось такі от, я ж казала, що я поки пенал показувати не буду, то я покажу, що є в пеналі. Поки що. У мене є ще, у мене є три пенали, це от буду купляти мій четвертий пенал. Так, в першому пеналі у мене стоїть ручка чорна, червона ручка, коректор. І ось така проста фіолетова ручка, от, таким пером. Так, ці ручки нові, я ще купила. Да, різні ручки, кулькові, шарикові, гелеві, ці чорнильні, різні. Мені всі ці ручки подобаються. Так, далі. Так, сонечко. Так, вот такі стразики купила. У мене таких стразиків є ціла папка. Одні такі я вам покажу, бо папку я буду дуже довго вам показувати, це буде більше ніж дві години. Так, ну от це такі стразики з совою. Мені вони дуже подобаються. Так, далі я вам покажу. Ой, у мене тут ціла коробка цього всього. Ой, от, дивіться. Я сказала, ціла коробка. Так, ну, і, ну що ж, я вам покажу так. Канцелярія, значить, книги, книги, ні, це сюди. Вот, олівці кольорові, дванадцять кольорів, ось такі з пандочкою. Зараз я вам покажу, які там є кольори. А, це олівці від фірми Kite. Вот. Всі кольори, всі кольори веселки. Ну нічого, зараз я вам покажу. Ну ось, так я вже їх тримаю, щоб вони не випали. Вот. Ось такі вони. У мене тут є така, така штука, вона от висовується із коробочки. Тепер я її засуну.
Ну, от так просто воно засовується. Ось так. Далі. Так. Щоденники, словники, різні папки для зошитів я вам покажу в наступному відео. Зараз я вам показую свої зошити. Перші два моїх улюблених. Один я робила сама, а другий мені я купила собі. Такий сама. Я вам зараз покажу. Мені він дуже сподобався. Якщо ви захочете, щоб я вам зняла відео, як я його робила, ставте лайки. От, чекайте хвилинку. О! От такий. Це зошит, який я сама робила собі. Такий із вусом на ось такій резиночці. Він у лінійку на сорок, сорок шість, сорок вісім. Оцей, ні, на тридцять шість точно. На тридцять шість. Оцей теж на тридцять шість. Із Лондону. Ось такий. Оцей в лінійку, цей в клітинку. Так, далі я вам покажу от скільки тут. два, шість, два, шість, вісім, десять зошитів із собачками різними. Таких два, шість в мене всі вони по два. Таких, таких два, таких два, таких, таких і таких. Так, і далі зошити, тут п'ятнадцять зошитів вже на сорок вісім аркушів у лінійку. Та лінійку. Тут їх вже і по три, і чотири. По три тільки отакі. Цих три. Далі всі по чотири. Так, ось. Чотири. Таких. Чотири. Так, чотири. Ось таких. І чотири ось таких. От. Так, значить, далі я вам покажу. Покажу, покажу, покажу. Ой. От. Ну, або як я вже покажу свою папку. Папка така проста, просто там були машинки Вінкс, я вибрала з Вінкс. Хоча я їх не люблю, просто терпіти не можу. Мене дуже нервують. Так, далі альбом для малювання на двадцять аркушів. І ще я купила от такі атласи на географію різні.
Ну що, з канцелярією закінчено. Ну, ще я вам можу показати такі, як ось такий брелочок я собі купила на сумку. Точніше, не купила, мені його подарувала моя хресна. Ось такий прекрасний брелочок. Так. Зараз поскладаю всі мої суми канцелярію. Пізніше до вас повернуся. Так, ну що ж, наше відео пішло, підійшло до кінця. Е, пізніше я буду знімати другу частину цього відео. Нагадую, до ш... це сумна новина, але до школи лишилося всього три дні. Надіюсь, за три дні я встигну купити цю сумку і все інше. Так, ну що ж, я з вами прощаюся, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Настя. Па-па-па-па.